Час найдорожче, що в нас є.
Саме час дарує нам віру у диво.
Віру у наше українське диво.
шосте грудня в Україні особливий день. Ми святкуємо два величних свята. Водночас День Святого Миколая і День Збройних сил України. Мабуть, логічно, що ці два свята об'єднались. І ось чому.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року життя поділилось на до та після. І тільки наші мужні захисники-чудотворці здійснили той славнозвісний подвиг, не дали впасти ні Києву, ні всій Україні.
Тож не просто так День Святого Миколая плюс День Збройних сил України дорівнює шосте грудня.
І прокидаючись кожного дня, ми щиро вдячні всім нашим чудотворцям за такий надійний захист.
Шановні захисники, хай над вами буде лише такий дощ. Або, на крайній випадок, дощик з неба.
Бажаємо вам відчути якусь особливу магію Різдва, хай навіть і далеко від родини.
Приємної магії вам у кожному дні, щоб вас супроводжував лише чудо.
Наші чудотворці можуть усе, тому і ми з задоволенням маємо їм допомагати гривнею, добрим словом, передачею та малюнками.
Уже стало гарною традицією дарувати захисникам щось корисне і необхідне. Запрошуємо всіх! Зробіть елементарне, кілька гривень на будь-який збір, якому довіряєте.
Адже наші захисники так чекають нашу допомогу.
А ще, шановні чудотворці, дозвольте подякувати за роботу П П О, за те, що нас захищаєте.
Дякую вам за ваші круті тіктоки. Зізнавайтеся, ви для нас це все знімаєте?
Ми знімаємо це відео саме для вас, тому не втомлюємося дякувати вам.
Цікаво, а який мультфільм я подивлюся з татком, коли він повернеться додому? Мабуть, це буде «Мавка. Лісова пісня».
Ми точно знаємо, що найбільша радість нас чекає попереду – День перемоги. І це не буде чудом, а закономірним результатом вашої сміливості та любові до України.
Коли ви повернетеся додому, обіцяємо поводитися гарно-гарно і вивчити всі букви.
А також із радістю запрошуємо вас до нашої шкільної родини. Дітям буде дуже цікаво поспілкуватися із захисниками нашої України.
Звертаємося до усіх українців.
Кажуть, що в ніч на Миколая збуваються всі-всі найзаповітніші мрії.
Що бажати, ви знаєте, тож нумо разом.
А ще ми свято переконані,
Всі ви є святими Миколаями, адже ви дійсно творите дива.
Хай цей добрий святий, хто опікувався тими, хто у шляху оберігає вас на такій тяжкій дорозі.
Слава Збройним силам України!
З повагою, учні Одеської гімназії номер сорок вісім.